Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Насправді, з вами також заявляли те, що будемо говорити про події на Близькому Сході, тому що ну, сьогодні вночі, вчора ввечері ще навіть повідомлення про те, що щось відбувається в Червоному морі, обстріли. Британія і Сполучені Штати Америки завдали ударів по об'єктах у Ємені, які контролюють бойовики хусити. Багато ну, інформації. Вже зараз Велика Британія каже, що це були такі одноразові дії, продовження не буде. Але все ж хотіли б з вами детальніше в цьому розібратися. Розкажіть нам, будь ласка, хто ці хусити такі?
Ну, власне кажучи, хусити – це група повстанців, навіть не повстанців, а альтернативна влада, ну, вже через на території країни, північній території Ємену, тому що Ємен дуже держава складна, з давньою конфесійною, різною конфесійною структурою, з давньою особливою історією, тому що північний Ємен був спочатку частиною Османської імперії, потім незалежною державою. Південний Ємен спочатку був там британським протекторатом, потім соціалістичною державою. Власне, вони тільки в дев'яностому році об'єдналися, але вже через років там десять почалися різні фази громадянських воєн. І це черговий етап в цій країні, яка, в принципі, єдина на Аравійському півострові, де немає покладів нафти доступної, де найбідніший, одна з найбідніших країн в Азії, але великою мірою всього світу, і стала таким чорним хабом для нелегальної торгівлі, для е, контрабанди зброї. І зараз вона е, все більше стає знову полем протистояння в геополітичній стратегічній грі. У, по, по, по суті, повзучій третій, третій світовій війні, яка зараз триває у світі на багатьох е, фронтах.
Угу.
І я би тут е, не говорив дуже багато навіть про хуситів, хоча про них багато що можна сказати, тому що раніше це були просто армія цього шиїтського населення півночі держави, яка виступала за свої інтереси, але з часом, останні років сім, вони дуже попали під вплив головної шиїтської держави, це Ірану, і зараз, по суті, виступають більшою мірою проксі-силою, проксі-інструментом для дестабілізації і е, досягнення якихось своїх інтересів чужими силами. Ну і це і Росія, зокрема, яка має в своїх інтересах теж е, якусь дестабілізацію для в регіоні, яка має відвертати увагу західних держав. Тому що не забував, не забуваємо, біля узбережжя Ємену, там дуже вузьке місце, Аденська протока між Червоним морем та Індійським океаном, там проходить за різними оцінками в районі до двадцяти відсотків світової торгівлі. Передусім це нафта, звичайно, що йде з Індії, до Індії, товари з Європи, нафта з Близького Сходу йде до Європи, тому це такий дуже важливе, важливе перехрестя.
Угу.
Я би про інше сказав. Ми про це дуже багато звертаємо уваги, але е, тут бачимо певну проблему інфо- гіперінформаційного суспільства. Е, вночі буквально був такий спалах різних соцмереж, телеграм-каналів, всі кричали е, мало не про якусь там нову велику війну, і буквально за півгодини це все якось перетворилося в обмежені удари.
Угу.
Тому що е, а давніше, коли не було такої гіперінформації, коли інформація йшла за день, за, за годину, за дві, був час якось зрозуміти справжній рівень про протистояння, яке відбувається. В принципі, удари на Близькому Сході, якщо говорити чи про Ірак, Сирію, чи про той Сомалі те ж саме, це все, власне, цей регіон Великого Близького Сходу навколо Червоного моря. Там досить регулярно США та їх союзники наносили удари по різних терористах, по різних групах. А, і а, це були повітряні удари, оскільки для реальної перемоги, реального досягнення якоїсь ситуації в самій країні треба сухопутна операція, треба підтримка якихось союзників, які будуть туди армію посилати. А зараз йдеться про обмеження можливостей для них дестабілізувати ситуацію навколо себе, тобто діяти в морі, діяти десь на великій відстані. Тому були нанесені удари по портах, по місцях, очевидно, розвіданих складів зі зброєю, ракет. Побачив, наскільки вони були успішні.
Угу.
Але це, в принципі, досить, цинічно кажучи, прохідний етап у цій політиці. Я би тут ще один момент згадав, що дуже багато, на жаль, у нас говорять про війну з Єменом, війну в Ємені. Насправді то міжнародно визнаний уряд Ємену, він сидить в місті Аден, да, він не, не контролює всю територію країни, зокрема північ держави, де оці хусити сидять, але знаю, з, з їхньої точки зору, хусит, хуситські оці групи, ну, я би сказав, це або терористи, або повстанці, сепаратисти, і вони не мають легітимності міжнародної. І тому а, тут не йдеться навіть про якесь втручання у справи чужої держави, бо стільки треба почути, що про це думає міжнародно визнаний уряд.
Угу. Угу. Так, ви вже багато чого сказали, те, про що я навіть хотіла запитувати. Наскільки ймовірно, що ця, е, ця операція, ну так це назвали Сполучені Штати Америки і Британія, може вийти от на рівень сухопутного якогось протистояння?
Дуже мало ймовірно, тому що зараз ми бачимо, що ні США, ні Британія, звісно, не будуть готові туди війська посилати. Ми знаємо, що зараз Америка особливо дуже побоюється якихось присутності своїх військ безпосередньої у якихось бойових діях. Ми бачимо, скільки було проблем з Афганістаном і Іраком, і, на жаль, це і на нашу проблему впливає, нашу війну з Росією, тому що США не, не готові десь там навіть присутність мати своїх солдатів.
Угу.
Ну, це викликано внутрішнім обуренням американського суспільства, що не готове нести такі втрати. Е, тому і є такі побоювання ескалації. А хто може брати участь в цій операції? Може сусідні арабські держави, союзники США, це передусім Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Оман.
Угу.
Але вже ми, ми, вже, ми вже бачили буквально кілька років тому, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році була довга була багатомісячна операція Саудівської Аравії, знову ж таки, проти хуситів, яка, по суті, залишила, закінчилась нічим. Вони змушені були згорнути її, тому що, на жаль, саудівська армія, вона дуже дорога, вона дуже озброєна, в принципі, але їм не вистачає бойового досвіду, не вистачає, очевидно, і певного досвіду ведення війни. І поки що якась сухопутна операція там безпосередньо, вона, ну, не на межі фантастики, але дуже малоймовірна.
А чому тоді для Сполучених Штатів Америки і Британії, і їхніх партнерів, ті, які брали участь в цій операції, було важливо ось так це зробити, ну, тобто своїми силами, те, що це засті... швидко дуже стало відомо, всі це справді обговорювали. Це якоюсь мірою демонстрація сили?
Звісно, це демонстрація, щоб показати, що е, насправді Захід ще може щось, що не тільки в Україні він всією силою підтримує Україну, і після це і не тільки дозволяє там десь прилітати ракетам на території країн НАТО, як ви бачили це в Румунії, Польщі, але він може, є далі готовність не тільки відступати, але й реагувати, але й дуже різко діяти, як це було колись в дев'яності двохтисячні роки.
Угу.
Це дуже політично гучна заява, звичайно, що певним діям Росії та її союзників Захід готовий, принаймні теоретично, на технологічному рівні робити певну паузу. Але ця пауза тільки в повітряних силах, поки що в ракетних ударах. Я би це трошки зрівняв з тими діями, які Трамп робив, коли в сімнадцятому році завдали удари масові по е, позиціях вагнерівців, тих самих в Сирії ракетні.
Угу.
Е, але тут є інші безпосередні, а, а інший фактор – це безпосереднє завдання.
Їх тоді знищили такою колоною.
Зупинити це піратство, оскільки останній місяць, е, бачачи, що США довго не реагують та їхні союзники, вони вже зовсім зарвались, умовно кажучи, вже і на танкери нападають, обстрілюють навіть е, американські судна. І е, Це такий урок хуситам, що не варто дуже далеко, дуже масштабно розвивати цю піратську діяльність. А основне питання – це безпека знову цих торгівельних шляхів, тому що вони нападають, ми знаємо, на західні судна, а на інші судна, не західні, там чи китайські, чи деяких інших держав, хусити не, не нападали.
Ви назвали всю цю ситуацію, яка відбувається частково такою повзучою Третьою світовою війною. Справді так і експерти інші про це говорять. А якщо дивитися на карту світу і м, говорити про те, які ще точки можуть бути такими е, небезпечними в цьому році, небезпечними навіть з точки зору, знаєте, України, що може відтягувати увагу від нас, наших партнерів, тому що ми на їхню допомогу справді дуже сподіваємося, і від неї багато що залежить у нашій війні. І, в принципі, які це точки, які можуть цю війну зробити не те, що повзучою, а такою абсолютно реальною Третьою світовою?
Ну, взагалі, таких точок досить багато у світі. Є такі, які поки дуже мирні, але там є така напруга, яка, якщо переросте бойові дії, це дуже на весь світ вплине, дуже глобально. Є такі точки, з іншого боку, де все трохи і так іде війна, але вона трошки поглибиться, але від того глобального впливу великого не буде. Це я маю на увазі про африканські держави, передусім, про деякі держави Близького Сходу. Передусім це Ефіопія, де зараз є перемир'я е, вже останній рік, але може знову війна активно спалахнути, особливо е, залучити і сусідню Сомалі, Еритрею, тому що нещодавно, буквально два тижні тому, ефіопська влада визнала е, незалежність сепаратистів на півночі Сомалі. Це може далі війна в Судані продовжиться, це воєнні перевороти в Нігері, які можуть перерости в війну коаліцій в Західній Африці. Ну і це, звичайно, Близький Схід, де Ємен, палестинська проблема далі, яка далі буде задавнена, буде проявлятися очевидно, і особливо це протистояння з Іраном. Але навіть розгоряння всіх цих процесів, воно буде дуже відволікати Захід, буде дуже проблемним, але це не є критичним. Критичним буде той регіон, який зараз досить мирний, це Східна Азія, де виробляється велика більша частина продукції світової, і, зокрема, високомаржинальної електроніки. Це ситуація навколо Тайваню і Північної і Південної Кореї. Якщо там буде загострення, це, звичайно, повномасштабне відкриття другого Тихоокеанського фронту, і це веде за собою, якщо без, буде, не дай Бог, безпосереднє зіткнення Китаю в США, це знову переведе ставки на набагато вищий рівень. Власне кажучи, це питання нам треба глобально дивитись, що на російсько-українська війна – це лише частина великого протистояння світового, і тому, зокрема, наш центр з партнерами ми регулярно щороку проводимо такий моніторинг великий, називаємо проєкт «Індекс війни», з який, який, до речі, ми Буквально двадцять третього числа, двадцять третього січня будемо презентувати новий проект, власне, з прогнозами по більшості конфліктів у світі, які відбуваються.
Цікаво, до речі, зможемо про це поговорити, якщо будете мати нагоду і в нашому ефірі. А індекс війни – це якась, якийсь вимір чогось, чи це якесь визначення, що це є, якщо коротко?
Власне, ми аналізуємо більшість конфліктів, які попадають в поле зору, зору по країнах світу, ми класифікуємо їх від великої громадянської війни, міждержавної війни, до якогось локального зіткнення, військового перевороту чи е, зростання кількості терактів.
Ага.
Аналізуємо тенденції за кілька років і прогнозуємо, що це може вилитися, які це глобальні процеси, і, зокрема, як це може вдарити по ситуації довкола України.
Як далі ситуація буде розгортатися? Світ буде весь у війні? Що нас чекає в майбутньому?
Ну, зараз поки що не дуже райдужні прогнози, бо ми бачили, з одного боку, зустріч була в листопаді Сі Цзіньпіня і Байдена, і був шанс на, можливо, півроку, кілька місяців зараз буде якесь затишшя навколо на Східному фронті, скажімо, цього глобальної війни, але далі Росія продовжує активну дестабілізацію не лише в Україні, але й в інших регіонах.
Mm.
ка ен де ер останні тижні почала знову там тренування ракет і змушує Південну Корею е, проводити прикордонні навчання. І дуже багато залежатиме, звичайно, від виборів на Тайвані, які відбудуться в понеділок буквально, е, де вибиратиметься курс між е, мирне і мирну інтеграцію з Китаєм і оголошення незалежності. І ситуація дуже непевна, я би сказав. Хоча я би не говорив про однозначно в гарячу війну в наступному році, але, звичайно, в найближчих роках вона виглядає все більш неминучою.
І які ваші прогнози?
А сусідні регіони між Китаєм і Європою, і Близький Схід, Афганістан, Центральна Азія, вони будуть таким полем дугою нестабільності, куди входить і Україна, яка, яка все більше розростається. І ми просто частина цього, в епіцентрі цього протистояння.
Які ваші прогнози щодо ядерної війни?
Тут і, звичайно, оптимістично, що поки що вона малоймовірна, безпосередньо ядерне зіткнення, тому що багато є розмов про це, але ми бачили, навіть Росія, вона в двадцять другому році активно кричала, погрожувала, а зараз вони змирилися і навіть по закономірних ударах по своїй території, якісь червоні лінії, вони навіть вже про це не говорять, тому що зрозуміло, наскільки це по них самих б'є.
Угу.
Росія вже рік часу не може провести ядерні випробування, очевидно, є певні технічні проблеми. Але питання в інших державах, наскільки інші держави контролюють свій ядерний арсенал, наскільки вони здатні Особливо я говорю про Китай, про Індію частково, а та й про самі США, де також тридцять років не було, по суті, випробувань ядерної зброї. Тому що це поки що залишається інструментом залякування. Ну, крім Північної Кореї, але Північна Корея теж, о, там невеликий зовсім арсенал, який нелегально виробляється. І поки що перспективи переростання в ядерну фазу ми не бачимо. Але якщо буде реально загострення тривати далі, швидше за все, гібридний характер, який триває останні десять-п'ятнадцять років, по суті, цієї війни, він продовжиться. Але, як то кажуть, наслідки для економіки, для політики світу через десять-п'ятнадцять років можуть бути такі, що не сильно гірші від ядерної війни. Але одномоментного удару тоді не буде.